Незвичайний, цікавий, самобутній, щирий. Такими епітетами нагороджували відвідувачі перший великий етнографічний фестиваль, який проходив у рамках святкування Дня міста. Самар-Дніпро-Фест дав можливість городянам ближче ознайомитися із місцевістю, яка вважається історичною пам'яткою. На території Новобогородицької фортеці побувала і наша Ірина Каблоцька.
Додати до життя екзотики насправді не складно, якщо ти віднайшов це чудове місце. На безліч відкриттів, які зроблять для себе його відвідувачі, і розраховували організатори фестивалю «Самар-Дніпро-Фест».
На самом деле несложно, потому что все ребята, которые участвуют в организации, они наши друзья, либо они стали друзьями во время организации этого фестиваля. А сложно немножко то, что впервые на этой территории что-то вообще проводится.
Дехто навіть живе на території фортеці, але при цьому кажуть на буграх, за буграми, ну уявляючи, що це справді вали справжньої фортеці, де жили справжні люди, воїни, де були битви, де лилася кров. Це і татарські напади, і козацьке повстання. Тут побували усі гетьмани, тут були литовські гарнізони на території цієї фортеці. Копати можна 100 років. 100 років можемо копати, і кожного року буде сенсація.
Частину того, що знайшли на території фортеці за кілька років розкопок, можна було побачити у пересувній витрині музею. Науковець Артем Іванцов, не втомлюючись, знайомив зацікавлених людей з артефактами протягом дня під спекотним сонцем.
Це абсолютно не складно, тому що я розповідаю про свою улюблену пам'ятку, на якій я сам відпрацював 11 років.
Поряд проходить майстер-клас розкопок. Це речі колись виявлені саме тут, на березі Старої Самари. Їх знов ніби можна віднайти. Диво знахідки відбувається за підтримки досвідченого археолога Оксани Рудковської.
Кстати, этому горшочку 6000 лет. Он настоящий.
Я ще знайшов один. Це, напевно, теж шматочок горщика. Верхня частина горщика з таким орнаментом.
Заглибитися в історію, примірівши на себе старовинні обладунки, мріють всі – від малого до великого. Ніби ти на знімальному майданчику або потрапив в минуле. Табір клубів історичної реконструкції, що приїхали з різних міст, виглядає так, ніби ці герої тут давно живуть, принаймні кілька днів. Ймовірно, вночі тут знадобиться ось такий ліхтар. Без сумніву, середньовічний один з найцікавіших майданчиків фестивалю. Крім того, що тут звучить аутентична музика, багато лицарів і дам, дійство відбувається в оточенні історичних декорацій валів Новобогородицької фортеці.
Это наше вот одно из первых вот таких вот выступлений именно в Днепропетровске на большом фестивале. Потому что чаще мы выступаем ну, не в городе, мы ездим на Западную Украину.
Ось тепер така вдача. Можна привернути увагу земляків до історії Німеччини 17 століття і разом з тим до середньовіччя України.
Хорошая идея, это наша история, историю надо знать.
Мне приятно, что вот таким способом более, ну, как простые люди пытают, ну, узнают, по крайней мере, что здесь что-то было.
Перевага Самар-Дніпрофесту в його розмаху. На території фортеці вдалося зробити кілька автономних майданчиків. Люди могли обрати відпочинок за смаком.
Було осені троє синів, двоє розумних, а третій жовтий. Вона просила мене за них, давала гроші, і багряні, і жовті.
На літературному майданчику атмосфера відвертої бесіди. Брати Капранови створюють її легко, як завжди.
Ми тут вперше, ми для себе відкриття зробили сьогодні географічно, це фантастика. Це просто фантастика. З таким задніком виступати, ніяких декорацій не треба. Місце насправді залюднене давно, місце з хорошою аурою, і значить фестиваль має прижитися. Принаймні ми від себе обіцяємо, що будемо приїздити.
Дехто очікував хедлайнера фесту Олега Скрипку, дехто продовжував ретельно вивчати територію.
Ми зранку водимо екскурсії, вже втомилися, але це хороша втома, розумієте? Тому що ми в такий спосіб просто робимо нашу свідомість більш широкою. Ми бачимо своє місто більш об'ємніше.
Організатори, жартуючи, кажуть, що самі захопилися подорожжю в історію і ледь не пропустили прибуття мера сучасного міста Dnipro.
Тільки що мер штурмував північний редут нашої фортеці, і він зайшов без ключа. Але якщо він отримає ключ по середньовічній традиції, то він зможе у цій фортеці бути тоді, коли він захоче.
Лицар з задоволенням виконав роль намісника Новобогородицької фортеці та вручив меру символічний ключ від неї. Гра грою, але тепер міському керівництву треба буде підтримувати проекти істориків зі збереження пам'ятки та, можливо, і часткового відновлення Новобогородицької фортеці. Ірина Каблоцька, Денис Лисавенко, новини 11 каналу.